Мені просто подобається, що ми з тобою взагалі, нам так з тобою пощастило, ми маємо нагоду ледь не щодня чути нову класну українську музику, спілкуватися з нашими просто талановитими людьми, гостями.
Вона кожен день з'являється.
І я не знаю, ну нібито якась мрія просто стала реальністю, і мені це неймовірно подобається.
Вони такі круті.
Вони неймовірно круті. І зараз у нас буде також ще дуже-дуже крутий гость, якого ми вже добре знайомі.
Вони круті. Да, з яким ми спілкувались нещодавно.
Це людина, яка своїм треком накликала зиму на всю Україну, засніжило просто все навколо, лише вийшов трек і пішов сніг. Оце справжня магія.
BURLA, коли буде вже весна?
<laughs> Як ви? Що за магія? У нас у гостях репер BURLA, і нещодавно у вас виходила нова пісня про лютий місяць, про сніг, про все.
Угу.
І це сталося. Це спеціально ви подгадали для рільсів, для всього, щоб всі записували.
Да, ми спілкувались.
Ми пам'ятаємо.
Ну, треба зиму. До речі, багато.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, чуєте мене, да?
Да, чуємо. Багато рільсів приїхало під цю пісню.
Дуже, дуже приємно вас знову бачити. Так, я пам'ятаю, що ми спілкувалися за морози. Я вам плакав, що не буде снігу, нема снігу, а я випустив трек саме під сніг. Ось тепер радіємо.
Да, снігу.
Скажіть, будь ласка, а коли про літо буде трек? Ми будемо чекати також. Давайте ви на кожен.
Я планую випустити ще декілька релізів і потім зробити два альбоми. І один з них буде вже більш в такому літньому, танцювальному і крутому такому форматі.
Ух ти! Ой, клас! Я обожнюю таке.
Ну, такі пори року, да?
Так це круто, це просто можна робити собі підбірку музики на кожен сезон і насолоджуватися.
Да.
Або захотів влітку чогось холодненького, включив холодненьку пісню, захотів взимку чогось гаряченького, літня пісня. Неймовірно круто.
Хочу душевного.
Я випущу альбом, там буде 5, 5, 6, 7 пісень. Подивимось, скільки я там ще допишу. Танцювальних, так що влітку буде що послухати, я думаю.
Хочеться, поїдемо в відпустку біля басейну, будемо слухати.
Клас. Ага.
Ну, якщо ж красиво все було.
Да.
Але сьогодні ми з вами будемо спілкуватися не про мороз, звичайно, ми будемо спілкуватися про ваш новий трек. У вас виходить п'ятниця, 21 лютого. Я ж не помиляюсь в цифрах, в числах, в датах.
Не помиляєшся.
І пісня «Помилки». Розкажіть, будь ласка, що стало поштовхом до її створення?
В мене є особиста історія, зв'язана з моїми друзями, які, на жаль, перейшли цю межу, про яку багато хто не думає, коли робить якісь там екстремальні речі, там, наприклад, ганяють на автомобілях. Для багато кого в Україні автоспорт – це дуже така розвинута тема, багато хто живе автоспортом. І деколи люди не задумуються про те, наскільки це може бути близько трагедія. Трагедія може бути дуже близько. І, на жаль, от із 6 людей, які були в автомобілі, загинули мої два дуже близьких друга, і вони були братами рідними. І з 6 людей от пішли з життя саме вони вдвох.
Ну, напевно, таке особисте, це важко в пісню вкладати таке особисте.
І ця історія дуже важко. От я пам'ятаю емоції, коли я писав пісню «Руський корабль» на початку війни. І от я дуже сильно плакав тоді, дуже сильно. Дуже емоційний був трек. І цей трек є такий самий, він для мене дуже особливий, дуже емоційний. Важко писати, але я пам'ятаю, що вони постійно там казали, напиши про нас там пісню, ну, жартівлива інтонація, це напиши, а скажи про нас десь колись. От так сталося, що тепер зараз ми можемо послухати, почути. Я думаю, що якщо так буває, то їм буде приємно. Так.
Вони нас всі бачать, вони нас всі чують, і всі наші близькі, яких вже немає, вони оцінюють. Вони правильно оцінюють те, що ми робимо.
Те, що ми робимо, так, так. Скажіть, будь ласка, а я знаю, що до цієї пісні є кліп, який також має історію, свою історію. Це не просто якесь відео, це продумана така спільна історія. Розкажіть про нього.
Хлопці займалися автоспортом, у них є дуже багато відео, контенту, і це буде прям з їхнього життя відео. Покажемо, як хлопці жили і що стало цим трагічним моментом. Так назвемо це.
А скажіть, будь ласка, чи не було у вас якихось сумнівів, аби випускати от таку відверту настільки пісню?
Дуже просили друзі, хлопці, їх знали багато в Одесі, в Ніжині, в Києві. І всі дуже просили випустити пісню саме про них, щоб це було як пам'ять. І батьки їхні теж знають про те, що вони дуже пишались мною. Хлопці нереально пишались, всім розповідали, BURLA, реп, все, BURLA приїжджає, я приїжджав в Ніжин, ми включали тільки мої треки. Ну, то я думаю, що всім буде дуже приємно мати таку пам'ять.
Слухайте, у цьому треку ви говорите про життя без страху, але з наслідками. Скажіть, будь ласка, а чи ніколи ви не задумувалися про власні ризики та про власний вибір?
Задумуюсь тепер, після того, що я відчув, після того, я побачив, наскільки це може бути близько, ці ігри із долею. Теж були моменти, коли ми там дуже дозволяли собі дати волю емоціям, і в ці моменти ейфорії, ти не розумієш, що все може дуже швидко закінчитися саме в тебе. Ніколи про це не думав, думав, що це буває десь там, колись у когось, десь із-за чогось. Але життя – це така штука, що буває дуже близько.
Ну, BURLA – це один з голосів нашого часу. І я так розумію, ця пісня може стати піснею попередженням для молоді, яка іноді не задумується над тим,
Які наслідки може так призвести їхні вчинки, певний вибір?
які наслідки можуть бути. Да.
Так, я дуже розраховую на те, що люди послухають цю пісню, зроблять для себе висновки. І це буває дуже близько, на жаль. На жаль, це буває дуже близько, і кожен раз, коли ми відчуваємо якийсь страх або відчуваємо те, що от зараз ми трошечки перебільшуємо, потрібно зупинитись. Краще зупинитись і не робити необдумані вчинки.
А скажіть, будь ласка, чи будете ви продовжувати у своїх треках такі особисті теми підіймати, такі дійсно важливі наративи давати?
Я планую в наступних піснях виконувати більше таку репову частину з такого з життя, що близько кожному, і робити прям якісь заяви і піднімати сильні теми от на наступній пісні. Не аби що там репу понаписував, а хочу піднімати якісь важливі теми, які будуть близькі кожному.
Ну, це насправді дуже круто, тому що молодь обожнює реп, молодь слухає реп, молодь дослухається до слів, які вони запам'ятовують їх, по-перше. І якщо їм подавати якусь важливу інформацію, доносити до них через спосіб такий, це неймовірно круто.
Ну, тому що це сучасно.
Так, це сучасно, це класно.
Да.
Ну, це насправді ви робите дуже-дуже велику справу, і ми щиро вам за це дякуємо. А хочеться трошки повернутися до літнього альбому, до літнього вайбу з нашої зими, туди трошечки перенестися і запитатися, коли саме, чи вже є якісь написи до цих пісень, можливо, є слова, можливо, вам залишилося все скомпонувати, чи ви лише плануєте це розпочати і от зараз готуєтесь до цього?
Вже готово два невеликих альбоми. Зараз їх трішечки пакуємо, підготовимо і випустимо. Перший альбом буде більш реповний, а другий альбом вже буде такий літній, танцювальний, класний, веселий. Вже там готово 6 пісень чи 5, майже готові.
Ой, класно.
Так що вже скоро все побачимо, скоро все буде.
Так, ну побачимо ми скоро і послухаємо. Це ми вже знаємо. А коли ми побачимо Бурлу В Дніпрі.
<laughs> Ти будеш кожного разу. Ви скоро просто будете зобов'язані до нас приїхати, от чесне слово.
Да. Коли ми... Да, от кожного разу, коли ми побачимо Бурлу в Дніпрі.
Клас. Дніпро, це я жив в Дніпрі, у мене дуже багато друзів з Дніпра, у мене близькі є з Дніпра, для мене це таке теж особливе місто. Я вже сумую за ним, тому що я давно там не був. Коли вам зручно, тоді можемо і побачитися.
Ой, нам зручно завжди.
Так, ми завжди <laughs> будемо дуже раді,
Нам зручно завжди.
Клас.
чесне слово, вас бачити. Дуже цікаво, дуже хочеться з вами побільше поспілкуватися, і, звичайно, у форматі офлайн, а не онлайн. А в мене ще є питання про: ви будете записувати два альбоми, і я розумію, що зараз у нас час дуже важко просто, це просто на словах звучить. Запишемо альбом, видадимо і все буде. А на ділі це купа справ, які треба довести до кінця. З якими труднощами стикається сучасний український артист, коли він готує випуск свого альбому?
Ой, це вам, якщо я щас почну розказувати, це я не знаю. Ну це дуже важко в плані підготовки і в плані творчої підготовки, тому що тобі на кожен відос надо, ой, на кожен трек треба якесь відео підготувати, там записати. Я так відношусь ж до пісень, що я не можу просто стати біля мікрофона, написав і випустив. Я кожну пісню вдосконалюю постійно по звучанню, по тексту, потім це все треба зробити в одну картинку, і коли це багато пісень, це така велика робота, але нам потрібно розвивати українську творчість, українську музику і повиганяти русню із чартів, тому що у нас зараз в чартах є російські пісні, їх трішки треба подвинути кудись, а взагалі прибрати.
У нас не те, що є.
100% згоден.
Там останній Apple Music взагалі вразив багатьох українців, тому що там, ну, дуже-дуже багато українських, є закордонні, є українські і дуже-дуже багато російських пісень.
Я цього не розумію взагалі, ну,
І це, ну так. Але маємо те, що маємо.
Нічого, я розберусь з цим питанням.
Так, ми <laughs> віримо в це, що незабаром у нас будуть класні наші українські чарти. Будемо на це дуже чекати, будемо виключно українські.
виключно українське.
І будемо, звісно, чекати вас у Дніпрі. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую за запрошення. Дякую вам.
Так, і будемо раді побачити ще.
Дякуємо.
До зустрічі.
До зустрічі.